Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Володимир Зеленський ввечері говорив телефоном із Дональдом Трампом. Про це український президент написав у телеграм-каналі. Дуже хороша розмова, зазначив він та подякував лідерові Сполучених Штатів за готовність підтримувати Україну. За словами Зеленського, Трамп розповів про його зустріч із генсеком НАТО Марком Рютте. Також обговорили необхідні засоби, щоб дати більше захисту людям від російських ударів. Раніше сьогодні, після зустрічі із Марком Рютте, Дональд Трамп пообіцяв Україні зброю. Задля цього з НАТО укладено угоду. Альянс закуповуватиме у США усю необхідну військову допомогу та передаватиме її Україні. Всі подробиці далі.
Україна отримає системи протиповітряної оборони «Patriot» і деякі прибудуть на українську територію вже через кілька днів, пообіцяв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Загалом планує відправити сімнадцять «Петріотів», причому у повній комплектації з батареями. Їх доставлять за особливо пришвидшеною схемою. Системи візьмуть в європейських країн, а потім Штати за гроші цих же країн надішлють їм інші «Петріоти». Трамп каже, ніби є одна держава, яка має всі сімнадцять систем. Країни, які братимуть у цьому участь, не назвав, однак запевнив, що зможе з ними домовитися.
Вони почнуть прибувати дуже скоро, кілька днів. Одна країна має сімнадцять петріотів, які готуються до відправки. Вони їм не знадобляться. Ми укладемо угоду щодо сімнадцяти або великої частини цих сімнадцяти. Вони вирушать в зону бойових дій. Це може статися дуже скоро.
Але не П П О єдиною. Сполучені Штати і НАТО уклали договір, який Трамп у властивій йому манері назвав справді великою угодою. Вона передбачає, що країни НАТО купуватимуть зброю у Сполучених Штатів і передаватимуть українцям. Трамп каже, озброєння швидко буде направлене на поле бою. Подробиць не розголошують. А на заміну виданому Україні обладнанню Сполучені Штати, як сказав господар Білого дому, збираються створювати найсучаснішу зброю, яку буде відправлено до НАТО. Це означатиме, що Україна зможе отримати дійсно величезну кількість військової техніки як для протиповітряної оборони, так і ракет і боєприпасів, зазначив генсек НАТО Марк Рютте. Він також повідомив, що перебуває на зв'язку з багатьма країнами, які мають намір приєднатися до угоди. Зокрема, згадав Фінляндію, Данію, Швецію, Норвегію, Великобританію, Нідерланди та Канаду. І це лише перша хвиля, вважає Рютте. Буде ще більше. Збирається Європа збільшити і власне виробництво.
Ви сказали мені, що хочете, аби Україна мала можливість захищати себе від Росії, але хочете, щоб Європа за це платила. Логічно, нам необхідно збільшувати виробництво зброї, тож європейці працюють над цим. Чимало країн прагнуть цього, і ми будемо обговорювати, що саме необхідно Україні. Будемо надавати усю зброю.
Ми виробляємо найкраще обладнання, найкращі ракети, найкраще з усього. Європейські країни це знають. І сьогодні ми уклали угоду, згідно з якою ми будемо постачати їм зброю, а вони, країни НАТО, будуть за неї платити.
Тим часом спецпосланець Трампа Кіт Келлог, який сьогодні прибув з тижневим візитом до України, написав у соцмережі, що обговорить цю угоду з президентом Володимиром Зеленським. По російському диктатору з його божевільною кривою війною і постійним обманом Трамп і Рютте цього разу пройшлися жорстко. Трамп нагадав, що невдоволений поведінкою Путіна, який, цитую, веде з ним чудові розмови, а потім бомбить українські міста, вбиваючи багато людей. Президент Сполучених Штатів сказав, що Путіну вдавалося дурити його попередників, згадав Буша, Клінтона, Обаму і Байдена. Але він не обдурить мене, запевнив Трамп. І оголосив, якщо протягом п'ятдесяти днів Путін не піде на мирну угоду, проти нього і тих, хто купує в нього нафту, запровадять високі мита. Щоправда, не п'ятсот відсотків, як усі очікували, а сто.
Мені не подобається, що робить Росія. Я дуже не радий. Тож, якщо не буде угоди протягом п'ятдесяти днів, ми запровадимо дуже жорсткі тарифи, підвищимо тарифи до ста відсотків.
Марк Рютте наголосив, після цього хазяїну Кремля слід поставитися до переговорів щодо України серйозніше. Втім, не всі в Європі вважають такі заходи цілком вдалими. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас зазначила, п'ятдесят днів – надто довгий термін, якщо врахувати, що кожного дня вбивають невинних цивільних. Втім, вона наголосила, те, що Трамп займає тверду позицію щодо Росії, це дуже позитивно. Анна Боль, Оксана Лотоцька, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Отже, Трамп таки зробив свою анонсовану заяву щодо Росії. Сьогодні під час зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте він оголосив про домовленість із Альянсом щодо передачі Україні нового пакета озброєння і можливе запровадження вторинних санкцій щодо Росії, якщо протягом п'ятдесяти днів вона не піде на мирні переговори. Як повідомляє видання Axios, Сполучені Штати передають, передадуть союзникам по НАТО зброю на суму близько десяти мільярдів доларів. Це буде тільки перший етап. Ці поставки, зрештою, будуть призначені для України. Йдеться про ракети, озброєння П П О та артилерійські снаряди. Окрім того, Трамп заявив про сімнадцять патріотів для України. Що це таке відбувається, поговоримо з директором програми «Європа і світ» Міжнародного фонду відродження Дмитром Шульгою. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
З вашої точки зору, сьогоднішні заяви Трампа, те, що він не задоволений Путіним і готовий в іншому форматі, але таки надавати зброю Україні, це зміна його курсу чи гра на підвищення ставок із Росією?
Ну, якоюсь мірою це, якоюсь мірою це зміщення його курсу. Я би не сказав, що, можливо, це тотальна зміна курсу, але це дещо зміщення його риторики, безумовно, а, і деякі зміни в кроках, які він робить. Але сказати, що це тотальна зміна курсу, поки що, можливо, зарано. Однозначно, була теза про його розчарування Путіним. Він раніше казав щось подібне, але зараз, можливо, це більш чітко прозвучало. Це позитив. Прозвучало достатньо чітко, що буде надаватися американська збройна допомога, і, зокрема, про Петріоти йдеться. Скільки саме Петріотів, давайте будемо, почекаємо точних уточнень, скажімо так, тут, тому що мені здається, те, що я зміг знайти про сімнадцять Петріотів, це було, ну, там не виглядає так, що це буде саме сімнадцять штук нам нададуть. Я сумніваюся, що це така цифра.
Так, це звучить занадто. Це...
Занадто. Навіть якщо говорити про, якщо дійсно правда, той джерело, про яке ви процитували, про десять мільярдів, ну, сімнадцять Петріотів не коштують десять мільярдів. Один, одна система patriot коштує не менше, ніж, ну, з ракетами, з комплектом хоча б трошечки, це десь порядка мільярда доларів. Може бути плюс-мінус, скоріше плюс, ніж мінус. Тому навіть сюди так навскидку це точно на сімнадцять патріот, систем patriot. Але якась кількість буде, напевно, і, і, і це буде оплачено, наскільки можна зрозуміти з тих заяв, які пролунали, буде оплачено європейськими союзниками. Е, Яким саме способом, як це буде постачатися, через НАТО, через, ну, навряд чи через ЄС, або через НАТО, або, або через індивідуальні домовленості з країнами-членами, які безпосередньо роблять ці внески. Це вже деталі, які, знову ж таки, напевно, пізніше будуть зрозумілі. Ну, а по санкціях, ну, чергова заява Трампа про те, що він дає ще певний час Путіну на те, щоб образумитись і повернутися до серйозних переговорів про мир. Такі заяви були раніше. Ми бачимо, що ефекту на Путіна серйозного, справжнього вони не призвели. Ну, тобто, раніше наслідком таких заяв з боку Трампа були те, що росіяни таки направили делегацію, як ми бачили, в Стамбул, яка, ну, спочатку в Ер-Ріяд і в Стамбул, ці всі ігри навколо так званих переговорів. Але це все несерйозно, ми розуміємо, розуміємо, що війна йде повним ходом, йде ескалація повітряних атак на Україну, йде ескалація атак на фронтах. Зрозуміло, що Путін, ну, це очевидно всім, і вже стало очевидно, напевно, Трампу, що він не зацікавлений в припиненні цієї війни.
Ну, але тим не менше, ми бачимо, що Трамп досі не готовий уже зараз вводити ці санкції, про які він каже, що він, можливо, їх введе через п'ятдесят днів.
Угу.
Чи це справді буде так, чи ми через п'ятдесят днів не почуємо, що він ще дасть певний там ще певну кількість тижнів, чи місяців, чи днів на те, щоб Путін ще раз подумав, ми не знаємо.
Та, ну тут, бачите, ви говорите, раніше відправляв Путін якихось переговорників, хоча б для виду, то зараз у нас уже шостої години вечора повітряна тривога, то відправляє він поки що тільки безпілотники. Але от з приводу цього механізму фінансування зброї для України коштом НАТО, так, деталі поки не зрозумілі, але чи не може це бути так, що Трамп каже, я молодець, я домовився із НАТО, вони купують у нас зброю на якусь кількість мільярдів, передають Україні. Але в НАТО, умовна, Словаччина, Угорщина, якась інша країна говорить, ми не будемо на це скидатися. І вся історія на цьому стопориться. Це реалістичний сценарій?
Я так розумію, що е, з самого початку е, йдеться про те, що це е, ті країни, які хочуть робити внески, вони будуть робити ці внески. Це не про те, що... Е, е, ну, давайте так, зараз деталі поки що ми ще не бачили, і, ну, напевно, колись вони будуть, будуть оприлюднені, будуть відомі, як саме це фінансується з європейського боку.
Угу.
Але моє припущення, я думаю, що, скоріш за все, я практично в цьому впевнений, що це йдеться про ну, ту коаліцію охочих фактично європейських країн, куди, на жаль, Угорщина, Словаччина і деякі інші теж не входять.
Угу.
А от е, ті країни, які хочуть робити це внесок, які мають, відповідно, і бажання, і можливості робити такі внески фінансові, але, на жаль, не мають тої... Ну, насправді, давайте так, по-чесному, європейці надали нам дуже багато всього, в тому числі і патріотів надали станом на зараз більше, ніж американці. І літаків надали нам європейці, саме F шістнадцять зі своїх запасів. І багато чого іншого зі зброї надали європейці. З точки зору абсолютних цифр, а з точки зору е, е, відносних, тобто з їхніх запасів, то це точно більше, ніж от в відносних відсотках, скільки в них є на, на запасах зброї, дуже багато порівняно з американськими. Власне, в американських запасів зброї досі більше набагато. І, власне, у європейців є фінансові ресурси, готовність, розуміння, наскільки важлива Україна і підтримка, тому вони готові внести зараз фінансовий ресурс для того, щоб купити ту американську зброю, яка є у Америки на складах, щоб вона була поставлена Україні, в тому числі патріоти, в першу чергу, і ракети до патріотів, не, не тільки система, і ракети до них. Е, от... Я так розумію, що зараз це, виходячи з реалій, коли допомога потрібна вже зараз, а не через роки вперед, тому що у нас зараз дуже добрі угоди з європейцями про спільне виробництво, про допомогу, співпрацю військово-технічну, яка дасть свої плоди з часом дедалі більше. Але от зараз, тут і зараз нам було б дуже корисно саме американська допомога, ну, тим більше патріоти – це об'єктивно у Америки зараз є, і ракети до Петріотів більше, ніж у будь-кого іншого.
Угу. Тобто ця схема виглядає робочою, ну особливо коли дізнаємося деталі, там, в принципі, немає ніхто її блокувати. Можна знайти такий механізм, щоб це не блокувало і щоб це відбулося. А от щодо другої частини погроз Трампа у вигляді е, оцих вторинних санкцій, там йдеться про імпортні мита в розмірі сто відсотків щодо Росії та її торгових партнерів. Е, так, це через п'ятдесят днів, а потім вже може і ще через п'ятдесят, але уявімо, що раптом буде запроваджений такий механізм. Наскільки це істотно для Росії і чи справді Трамп може зважитися накласти таке мито, приміром, на Індію, яка купує російський газ, або на Китай, який теж купує нормально всього у Росії?
Дуже хороше питання. І, ну, по-перше, ми бачимо, що вже Трамп заявляє не про п'ятсот відсотків тариф на країни, які купують російські енергоносії, як це в законі Ліндсі Грема, в законопроекті Ліндсі Грема передбачено не п'ятсот відсотків, а сто.
Угу.
Ну, зрозуміло, тому що п'ятсот відсотків це взагалі нереально, це, але я думаю, що і сто відсотків це теж нереально. сто відсотків це абсолютно, ну, це фактично майже, ну, це заборонний тариф на торгівлю повністю всю Америки з Китаєм, Америки з Індією. Я дуже, дуже сумніваюся, що Америка на це піде заради, заради того, щоб натиснути на Російську Федерацію, що Америка піде на повністю блокування своєї торгівлі з Китаєм і Індією зараз. Тому, власне, я скептично, чесно кажучи, ставлюсь до того, що, можливо, через п'ятдесят днів буде наступна заява про те, що дається ще сто днів для того, щоб і тоді будуть п'ятдесят відсотків тарифів. Не знаю. Але, ну, важко коментувати, тому що, відверто кажучи, сто відсотків тариф, ну, я дуже сумніваюся, що це практично майже те саме, що п'ятсот відсотків. Це практично нереально. Але, але, можливо, я не виключаю, що далі буде все-таки через п'ятдесят, протягом цих п'ятдесяти днів, можливо, буде пошук того в американській політичній, в адміністрації Америки, можливо, буде пошук певних механізмів тиску, власне, санкційних, а їх дійсно є, у Америк-, у американців є можливості дотиснути по санкціях далі, імплементацію санкцій, належне виконання, належну роботу дійсно з третіми країнами, це дуже серйозно. Зрештою, дійсно, з тими ж індійцями поговорити дуже серйозно і предметно, можливо, не через тарифи, можливо, певним іншим шляхом, але поговорити з індійцями, не знаю, чи з китайцями вдасться, але хоча б з індійцями, про те, щоб вони обмежили свої закупівлі російської нафти. Такі можливості у американців є. Була б тільки реально дійсно політична воля, реально дійсно рішення Трампа, що він йде цим шляхом. Чи він реально е, іде цим шляхом. Ну, поки що, поки що у нас є обіцянка через п'ятдесят днів, що він, можливо, про це прийме рішення. Ну, будемо бачити.
Ну, це вже трохи краще.
Чому не можна це зробити вже зараз, чесно кажучи, от, якщо він уже зараз розчарувався в Путіні, якщо він уже зараз уже бачив, скільки його водять за, за ніс, фактично Путін з усіма цими грою в переговори, уже зараз веде таку ескалацію на фронтах і в повітряних атаках, чому це заваж...
Угу.
Чому не можна почати зараз? Ну, хорошо, нехай не сто відсотків зараз тарифів. Введи зараз десять відсотків. Покажи, що ти вже починаєш рухатися до цієї мети. Ну, бачите, з Трампом це трошечки нагадує мені, певно, вже серіал, чесно кажучи, коли кожного, ну, може не кожного дня, але з певною регулярністю ми чуємо різні заяви і потім е- теряємося в догадках, як їх інтерпретувати.
Та це та серіал «Американські гірки» називається. Скучно не буде ще кілька років, як мінімум. Пане Дмитре, дякую вам величезне за розмову. Це був Дмитро Шульга, директор програми «Європа і світ» Міжнародного фонду відродження.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.